Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову просту історію. Сьогодні в гостях у простої історії Ольга Гейда. Вітаю вас. Ольга Гейда, кандидат історичних наук, доцент, науковий співробітник Чернігівського обласного історичного музею, спеціаліст із церковної історії в першу чергу, і тому будемо говорити про церковну історію, але цього разу будемо говорити в розрізі персоналій і будемо обговорювати такого цікавого діяча, відомого, важливого, можливо, навіть дуже важливого для історії вітчизняної, не тільки церкви, історії вітчизняної культури, літератури, Стефана Яворського. Стефан Яворський – один із найвідоміших, мабуть, все-таки педагогів, богословів кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття і організатор церковного життя. Отже, ще раз вітаю вас. Починаємо. Попрошу коротку біографічну довідку. Стефан Яворський, хто звідки, бо не все так просто.
Доброго дня, шановні слухачі. Перш ніж почати про Стефана Яворського, хотіла б сказати, що це особистість, яка потребує на сьогодні переосмислення і біографії, і всіх матеріалів, які ми маємо. Взагалі історія – це така наука, яка потребує з кожним зміною, потребує переосмислення. Так що ми сьогодні спробуємо подивитися на цю особистість трошки не так традиційно, як на цю особистість дивилися ще десять-п'ятнадцять років тому. Стефан Яворський є нащадком великого міщанського роду Яворських, які походять із Руського воєводства, Перемишльського повіту, містечка Явора. Це одна із версій їх походження.
Явора – це те, що зараз Яворів, так?
Е, да, да. Є ще інша, інший варіант, що ця родина походить з Волині. Точних даних ми не маємо. п'ятнадцять, початок п'ятнадцятого століття, предок цього величезного роду, угорський шляхтич Іван Волох. Єдине, що в родині існувала ще легенда, що теж від угорського, значить, лицаря походить ця родина, але ще з тринадцятого століття, який прийшов на службу до Данила Романовича Галицького і був прийнятий і там наділений землею.
Тобто родина себе все-таки пов'язувала з, з руським воєводством, з Галичиною.
З руським воєводством, да, з Галичиною, і користувалася гербом САС, це один із най... п'яти найвідоміших геральдичних гербів шляхти руської, в тому числі.
І е, треба сказати, що в п'ятнадцятому столітті цих Яворських було вже чимало. Е, в Руському воєводстві нараховується одинадцять чоловічих ліній, тобто це величезний рід, у кожного там п'ять-вісім синів, ви розумієте, що дуже розростався. Е, на сьогодні в Україні це одне із теж найбільш поширеніших прізвищ, його носять шістнадцять тисяч українців, уявіть собі, тобто кожен із них може зацікавитися цим родом і з'ясувати, да, яке відношення, да, воно має до Семена Івановича Яворського.
Чи родичі вони?
Така
Це перший.
його, оце ж той Яворський, про якого ми сьогодні, да, він в миру Семен Іванович, а в чернецтві Стефан Яворський.
А, Стефан. Стефан, в миру, в миру Семен.
Вони, рід цей переїжджає в тисяча шістсот шістдесят сьомому році на Ніжинщину. Чому переїжджає? Ну, є у мене гіпотеза, що тут жили, можливо, їх родичі. Бо в Руському воєводстві, коли в п'ятнадцятому столітті оцей волох угорський отримував землі, то він отримав містечка Турка, і навколо цього містечка заснував дуже велику кількість інших населених пунктів. Ільниця і Явор. І от Яворські, і е, Ільницькі, і е, Туркевичі – це, так би мовити, придомок е, родини Яворських, е, ну, роз, розголуження цього великого роду Яворських.
А це, але ви говорите, от зараз ті населені пункти, то вони і по сьогодні існують.
Да, по сьогодні існують це села невеликі, і з того, з тих територій, з Руського воєводства, ну, нащадки поступово, ну, п'ятнадцяте століття, сімнадцяте, да, за два століття вони поступово починають рухатися, роз'їжджаються, да, рухаються Україною.
Роз'їжджалися, розходилися.
Яворські фіксуються в Корсунському, Канівському і Білоцерківському полках на початку Хмельниччини. Можливо, саме з тих яворських походить. Тобто ми тут маємо білу пляму, і це потребує додаткового дослідження. Чому переїжджають на лівобережжя? Є два, дві причини. Одна із причин, що почалися після Андрусівського перемир'я розмови про те, що правобережжя буде віддана Речі Посполитій, і руські, українські роди починають переїжджати на лівий берег. Друга причина, начебто релігійна, з поширенням унії, хоча ця причина, ну я б сказала, вона зараз вже переглядається, бо не було, ну, такого в Речі Посполитій насильницького е, е, впровадження унії в православні роди. Тобто вони самотужки приймали, да, унію, бо це було зручно, і по католичній дійсно процес йшов, але щоб прямо нав'язувати, ну, можливо, це теж був чинник, так в історіографії дослідники вказують, що цей чинник дійсно зіграв. І родина переїжджає в Ніжин. На тоді ще підліток Семен Іванович Яворський в тисяча шістсот шістдесят сьомому році опиняється в містечку Красилів, або сучасне село Красилівка Ніжинського полку. Знову таки, чому там? Там, скоріш за все, були якісь родичі, і там ми фіксуємо потім родини,
А може, змогли купити шматок землі?
ми фіксуємо там родини Ільницьких, а це ж придомок того роду Яворських.
Ага.
Так, можливо, через родичі запросили. Тобто от якісь такі родинні зв'язки з Ніжином у них такі були. В тисяча шістсот сімдесят третьому році Яворський вступає в Києво-Могилянську колегію, починає своє навчання. Талановитий юнак, він звертає на себе увагу митрополита Варлама Ясинського, тоді ще не митрополита, а архімандрита Києво-Печерської лаври і викладача колегії. І провчившись колегії, Яворський посприяв тому, щоби, вибачте, Ясинський посприяв тому, щоби Яворський поїхав за кордон. Тоді це було необхідно, тому що Православна церква українська переживала процес реорганізації, реформації, оновлення, формування навчальних закладів.
Треба були кваліфіковані кадри.
Да. І питання.
Причому кваліфіковані не класично по православному, а кваліфіковані по-європейськи, по тогочасному, так?
Саме так. Це була величезна потреба і проблема в відсутності таких кадрів. І молодих талановитих відправляли не тільки Яворського, також і Барановича, Углицького, вони всі навчалися в єзуїтських колегіях, бо на той час єзуїтські колегії, академії Вільно в Замої, вони були класичними навчальними закладами, найкращими в Європі. І, ну, єдине, що для того треба було перейти в уніатство або в католицтво, що Яворський і зробив, і потім в своїх споминах писав, що він зробив це науки для. От, так що, ну, бачите, що не зробиш для науки.
Ну, це не, не єдиний приклад. Багато, багато таких.
Да, не, не єдиний.
Потім вони поверталися, говорили, бес попутав, простіть, пробачте, і поверталися вже.
Да. Ну, тут він чесно зізнався, що це так, і, значить, фраза звучить, що це не душевний поклик, а науки для. Е, от потім, ну, це було достатньо легко в ті часи, і нічого тут такого, так би мовити, немає. І просто це така, знаєте, е, е, теза радянської історіографії, що це так погано, значить, перейти в католицтво. І, ну, перейшли, навчилися, побачили щось інше, запозичили, да.
Повернулися додому.
Ну, треба ж розуміти, що латина мова науки, так що ніхто ж не відміняв в сімнадцятому столітті, іншої наукової мови не було, так що для того, щоб, якщо ви хотіли бути дійсно науковцем, то треба було навчатися саме там латиною.
Повертається Яворський в кінці вісімдесятих років сімнадцятого століття в Київ. В вісімдесят сьомому дев'ятому роках він вже тут фіксується в Києві, здає іспит, що цікаво, значить, походив, ну, така болонська система в дії, да?
Там повчився, сюди приїхав, здав екзамен.
Походив, да, здав іспит перед професорами е, е, значить, академії, вони сказали, добре, ви нам підходите, і він починає в академії викладати, викладає, ну, скоріш за все, такі, можна сказати, найскладніші курси – філософія, теологія, риторика, піїтика. Він дуже гарно володів риторикою і віршуванням. Його називали одним із найбільш досвідчених теологів свого часу. В Києво-Могилянській академії зберігся його курс філософії. Треба сказати, що в курсі він такий дуже раціональний європейський курс. Там закладена ідея, яка потім через двісті років буде розви... через триста років буде розвинута Іваном Франком ідея поступу, ідея чіткої логіки, ідея психології освітньої.
Аристотелівська.
Да, тобто там, ну, дуже цікавий такий курс, як для сімнадцятого століття він дійсно був проривний і сучасний дуже для, і потрібний дуже для е, духовенства українського, для того, щоб розвивати е, освіченість його в першу чергу. Ну, в дев'яностих роках Яворського вмовляють стати ченцем. Він приймає постриг і вже ж тоді стає із Семена Івановича Стефаном, те ім'я, під яким ми вже його знаємо. Він був ченцем київських монастирів, був дипломатом, дуже активну участь приймав в усіх посольствах, закордонних московських посольствах. Треба сказати, був блискучим проповідником. Перша збірка його проповідей «Виноград Христов» вийшла, до речі, в Чернігові, можемо гордитися, в тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році. Вона представлена в фондах нашого музею, так що коли завершиться війна, будемо мати можливість подивитися на цю книжку.
А оце при... ви сказали, що його вмовляють стати монахом, прийняти постриг. Це давало якусь можливість для кар'єри?
Да, більшу можливість, бо всі і ієрархічні посади вищого духовенства від архімандрита, да, єпископа, митрополита, патріарха, вони всі в той час були виключно для чорного духовенства.
Вони всі для монахів.
Тобто біле духовенство – це тільки приходський священик або викладач. От, якщо ти хочеш далі, він був талановитий, його знову курує Варлам Ясинський, вже тоді митрополит Київський, він знайомиться з Іваном Мазепою, який теж був дуже зацікавлений в цих реформах науковості, освіченості церковних ієрархів, бо це теж це статус держави, да, коли церковний ієрарх володіє.
Ну так, коли церковний ієрарх, з, по-перше, гарно освічений, по-друге, язик підвішений, тому це...
Да, і такі були потрібні дуже. Стефана Яворського прочили На Переяславського єпископа Мазепа хотів відкрити в Переяславі додаткову кафедру. Колись ми про це з вами говорили в програмі, що кількість єпархій була не така велика у Київської митрополії, йому треба було додаткові. Чернігівська така була
Велика і стара.
велика, стара, Лазар Баранович, да, тут свої процеси, і він хотів в Переяславі, в Батурині хотів і в Переяславі. І було два претенденти, Стефан Яворський і Краковський. Вони поїхали вдвох в Москву на затвердження, і цар, побачивши, почувши, там була змога у Яворського проповіді свої поговорити, бо там царський наближена особа Шеїн помер, він доручив йому проповідь да, склас виступити.
Виступ на похоронах зробити.
І Яворський настільки блискуче виступив, вразив царя Петра Першого, і він починає дії, які для Яворського, в принципі, були дуже руйнівними для його духовного життя, для його кар'єри, і дуже їм були несприйняті. Тобто цар поставив собі мету залишити Яворського в Москві і дати йому кафедру десь поблизу Москви. Яворський цього, цього пручався і не хотів. Зберіглися його листи Дмитру Тупталу, бо вони були соратниками і разом по академії знали один одного дуже гарно.
Да, з Ніжина обидва були.
І дру, друзі, да, друзями були, можна сказати, і він в листі там пише, що я цього не хотів, мені не треба була кафедра ніяка, і я хотів присвятити себе зовсім іншому, науці, викладанню, духовному розвитку. Що цікаво, коли почали прочити йому Муромо-Рязанську кафедру Яворському, то він відмовився. Це взагалі такий безпрецедентний випадок, коли вже було, так би мовити, налаштовано, що його будуть висвячувати в митрополити Рязанський і Муромський. Він сховався в Донському монастирі Переяслава Рязанського і не виходив. І це в березні було сімсот другого року, і майже місяць його умовляли. І тільки в квітні, на початку квітня сімсот другого року, за прямим розпорядженням царя Петра Першого, я так розумію, що там була якась умова, або просто був, ну як це сказати, ультиматум, був ультиматум, через який сказали, що ну або ти йдеш, або... І він погодився, от його висвітили на цю митрополію Рязанську.
Ну, але це скандал, коли людина мало того, що не рветься, так ще й відмовляється від, від посади митрополита, перебуваючи в оцій структурі церковній. Це ж фактично такий злет кар'єри.
В той час це дійсно нетипова ситуація. І отут якраз знову-таки хотіла повернутися до того, що треба переглядати особистість Яворського, бо ми звикли до нього як до людини, яка пішла на службу до Московії, да, яка віддала свої найкращі сили, роки, розум, енергію на розбудову Російської православної церкви.
Ну, то скільки він там, років двадцять керував?
Да, він помер в двадцять другому році, а був висвячений в сімсот першому, більше, да, двадцять років.
Ну, двадцять років, більше.
І, на жаль, це потребує реконструкції, бо, бачите, коли ми піднімаємо цю переписку і коли ми занурюємося в цю історію його висвячення, то факти говорять про те, що він не хотів. І знову таки з цих листів Дмитру Тупталу цікава така фраза, яка мене зачепила. Він пише: «Помолися за полонених, серед яких і я».
А, тобто він себе розглядав як людину, яка не вільна в діях,
Тобто він розглядав себе, да, як полонена, як людина, яка поставлена в такі умови, які він змінити не міг, опиратися не міг. Ну,
і був змушений прийняти, бо не міг не прийняти.
і тут ще я зазначу, що його брат Павло Яворський залишився в Ніжині, був протопопом, тобто він, так це називається заручники, розумієте?
Ну, він, він в Миколаївській церкві був.
Тобто він там, а, а тут же ж залишилися люди і родина, і я не думаю, я думаю, схильна думати, що, можливо, були якісь і такі, так би мовити, умови якісь, на які він не міг порушити.
Ага. І вся родина. Ну, я взагалі, коли так згадую, розповідаю і десь стикаюся з персоною Стефана Яворського, то в мене складається таке враження, що він от ніколи не прагнув до якихось посад, до якихось високих погонів. Він був такою людиною більше філософського складу мислення, життя, і мені здається, що йому би більше пасувало бути десь схимником або, або керувати, ну, принаймні, яким, принаймні якимось, якимсь монастирем зі школою, от вчити це було би його. А, а він був змушений керувати великою структурою, бути адміністратором, бути управителем великої, великої структури, великої економії, великих. І, і це, і це ось, це, це, мабуть, була трагедія людини.
Я згодна з вами. Я думаю, що саме да. Я думаю, що да, що ми цю трагедію ще на сьогоднішній день не осягнули, не зрозуміли. Бо, ну, все-таки дуже поверхово вивчали цю особистість в свій час.
Ну, його, можливо, не поверхово вивчали, його вивчали під одним ракурсом, от під, під ракурсом людини, яка була в основі, яка діяльність якої стояла в основі Російської імперії, діяльність якої стояла в основі розбудови церкви імперської. Зрештою, відома його промова на, на честь перемоги під Полтав, під Полтавою, коли він висвя, вихваляв Петра і проклинав того ж самого Мазепу, а Маз...
Мазепу, з якими, да.
Да, з яким півжиття був знайомий, який йому, очевидно, складав теж протекцію тут в Києві, в Ніжині. Бо я думаю, що будівництво, скажімо, того Богородичного храму в Ніжині, Благовіщенського храму в Ніжині, який він називав Богородичний Назарет, в центрі великого полкового Ніжина викупити два квартали і, і знести там все під ноль для того, для того, щоб збудувати монастир. Ну, без дозволу гетьмана таке не робиться.
До речі, з цим монастирем дуже цікава історія. От е, е, вважають історики, що саме туга за батьківщиною його підштовхувала до того, щоб тут е, щось, і він потім писав знову-таки в своїх листах, що я дуже хотів щось залишити батьківщині, зробити щось дійсно варте життя, ну для нього варте, вартісне, да? не, не в матеріальному, а в духовному саме сенсі цього слова. І от будівництво цього монастиря, я думаю, що для нього було як дітище його дуже таке важливе для нього, але не завжди все легко було. Будівництво почалося в сімсот другому році, тисяча сімсот другому році, як тільки він став митрополитом Рязанським, і тривало майже чотирнадцять років, до тисяча сімсот шістнадцятого. Першим ігуменом монастиря був призначений, я так розумію, його родич, знову-таки Модест Ільницький. Зверніть увагу, це ж отой придомок того Волоха, да, угорського, про який ми з п'ятнадцятого століття згадували, ці Ільницькі. Тобто вони, значить, проживали в Ніжині, і він обрав його ігуменом монастиря. До того він був ігуменом Севсько-Брянського монастиря і сюди був переведений. Яворський віддавав йому дуже великі кошти. Є документи, які навіть цифри засвідчують. одинадцять тисяч карбованців було віддано Модесту, і залишилося там, коли Яворський спитав, де куди ж все ділося, тільки чотири тисячі вісімсот. Значить, а де ж ти решту подів? Нічого не куплено, для монастиря не придбано, в монастир теж нічого не придбано, не побудовано, все ще храм не, не готовий для освячення, куди ти дів? І Яворському дуже великих сил коштувало видворити Модеста із монастиря, що він і зробив, призначив ктиторів туди, знову-таки, із прізвища ктиторів говорять самі за себе. Це Піроцькі, це Тарасевичі, які були споріднені з Ніжинем і споріднені з родами Яворських теж, в тому числі. І е, от вже ці люди вже контролювали надходження грошей, і це змогло дати можливість монастирю розбудуватися. Але найбільший розквіт все-таки свій монастир е, Ніжинський, Благовіщенський переживає вже після смерті Стефана Яворського. І цьому монастирю Стефан заповів найбільшу свою цінність, як він писав в елегії, яка присвячена цим книгам, свої книги.
Бібліотека складалася з шістсот дев'яти назв книг, тобто томів було, ну ви розумієте, можна в декілька разів, да, більше.
Більше могло бути, так.
На той час це фантастична бібліотека, це дуже дорога бібліотека як з точки зору збірки, і так з точки зору і матеріальної цінності, бо книга тоді це була дуже дорога річ в той час.
Ну, це дуже багато. Ну, і це була колекція, це була бібліотека, яку Яворський збирав, будучи і в відрядженнях, і за кордоном, і маючи, звичайно, ну, може, не безмежний, але дуже, дуже, так, ресурс дуже великий, він міг собі дозволити замовити книжку з будь-якої країни Європи, з будь-якого видавництва, без проблем.
Фінансовий ресурс був, да, у, у нього гарний був. Це правда. Там були і античні автори, там були і зарубіжні наукові філософські праці, там були сучасні е, праці Баранович, Туптала, Могила, ну тобто е, Біблії шістнадцятого століття, ра-, да, різні переклади.
Різні варіанти перекладів.
Збірка унікальна. І е, він, що ще цікаво, коли він передавав цю збірку, він сам написав власноручний реєстр і тестамент, в якому пояснював, як цю збірку зберігати. Зараз ми можемо сказати, що це із відомих, одна із ранніх е, прикладів правил організації бібліотеки. Бо він пише там, що треба від шашелю берегти, від вологи, від вогню книги, яким чином їх зберігати, де, в яких умовах. Ну, тобто, знаєте, це такі правила для бібліотечної Да, піклується, що як...
Ну, він, він піклується, він начебто і дарує, але все одно піклується, все одно переживає про те, щоб ці книжки нормально себе почували.
Да, як, на жаль, бібліотека розпорошена була, і більшість в Харківський університет, там деякі книги зараз виявлені, вони є, але це десятки, це не, не ті сотні, які передавалися. В Ніжині теж є деякі книжки з цієї бібліотеки, але це одиниці, які зберігаються в музеї рідкісної книги. Дуже цікавому музеї, хто не був, то обов'язково побувайте там. І е, більшість книг все-таки загинула вже в часи радянські, в часи е, початку ХХ століття і до нашого часу, на жаль, не дожило. А Яворський...
Ну, а якщо, а якщо повертатися до персони Яворського, бо у нас уже невблаганно біжить час, як закінчилося його земне життя, де він, де він доживав, де він працював?
Треба сказати, що він же ж, коли став митрополитом Рязанським, він став містоблюстителем патріаршого престолу, бо на той час патріарх Адріан помер, і у Петра Першого не було ідеї відновлювати патріаршество. У нього була ідея підкорити церкву державі і підпорядкувати сенату, да, і, а синод зробити таким, ну, допоміжним.
Синоду. Сен, сенату.
Всі кадрова, вся кадрова, фінансова політика церкви була контрольована світською владою.
І от перехідний цей період початку цих реформувань Стефан Яворський був містоблюстителем з тисяча сімсот одинадцятого по тисяча сімсот двадцять перший рік він був ну, як адміністратором патріархії, патріарха вже, да, виконуючим обов'язки.
Виконуючим обов... виконуючим обов'язки, так?
Да. Так що дійсно у нього був вплив величезний, але треба зазначити, що він був проти цієї реформи, яку потім Феофан Прокопович з Петром Першим втілили в життя, проти відокремлень, проти втручання світської влади в церковне життя, проти ліквідації патріаршества, і у них дуже прохолодні були стосунки з московським царем. І в тому числі це вплинуло вже впровадження цієї реформи, вплинуло на те, що Яворський помер достатньо рано, як для, ну, в принципі, духовної особи. У нього були можливості і далі ще щось зробити, але в двадцять другому році він помирає і похований, помирає в Москві, а похований в Донському монастирі Переяслава Рязанського.
Могила збереглася?
Могила зберіглася, він на території Стрітинської церкви, ну, під спудом Стрітинської церкви похований, але на сьогоднішній день, ну, ієрархії українські, знаєте, да, могили, ясно, що там особливого пієтету, да, особливого пієтету нема.
Ну, зрозуміло, так. Інше ставлення.
Треба зазначити, що Стефан Яворський стояв у джерел формування духовної світської освіти в Московії. Славяно-греко-латинська школа в Москві була його зусиллями повністю зроблена, побудована. Що цікаво, за двадцять, двадцять три ректори цієї школи двадцять один могилянець. Тобто він перетягнув, да, перетягнув,
Ну, це окрема історія про те, як могилянці поступово цивілізовували Московію.
да, цивілізовували, а потім, а тепер і потім, і тепер ми від того потерпаємо, да, і, і забирають у нас нашу ж історію, в тому числі, от в особі Стефана Яворського це дуже яскраво проглядається, наскільки він зроблений зараз в історіографії людиною російської церкви, якою він не був. Він був українцем.
Я думаю, до цієї розмови ми ще повернемося, бо зараз конкретно час грає проти нас, і ми змушені закінчувати розмову. Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія», і гостею програми є Ольга Гейда, кандидат історичних наук, доцент, науковий співробітник Чернігівського обласного історичного музею. Говорили ми про Стефана Яворського, про фігуру дуже важливу в історії і української церкви, і української культури, і про фігуру, чий спадок слід переосмислювати не лише з точки зору ну от, лише історії, а і з точки зору політики і нашого уявлення про українсько-московські стосунки сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Дякую за увагу і до зустрічі вже наступного тижня.